Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Аеродром Єрмоліно оголосив про надзвичайну ситуацію. Як передають телеграм-канали, група диверсантів прорвалась на території військової бази та нанесла дуже серйозної шкоди авіатехніці та особовому складу. Д Р Г пішла з аеродрому без втрат. Колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб Георгій Тука заявив про те, що Україна має право наносити удари по території країни-агресора. Отримання далекобійних ракет, звичайно, відкриє нові можливості для наших хлопців, поза всяким сумнівом. Мені б дуже хотілося, щоб наші американські партнери припинили зв'язувати нас по руках і ногах вимогою не обстрілювати територію Росії, підкреслив він в інтерв'ю «Обозріватель». Він переконаний в тому, що нанесення попереджувальних ударів по військових об'єктах, які знаходяться на території як Росії і Білорусі, це питання безпеки нашої країни. Вже давно і Росія, і Білорусь заслуговують того, щоб отримати у відповідь певні дії. Відповідаючи на питання про можливість нанесення удару по центру прийняття рішень в Москві за допомогою новітньої західної зброї, Тука додав: «Я не бачу причин, чому ми повинні зупинятися, що нас повинно від цього зупиняти. В той же час Росія буде наступати, мобілізовувати і вчити своїх людей. Україні треба готуватися до затяжної війни. Вона не скінчиться в лютому чи березні наступного року. Про це в ефірі «Еспресо» заявив генерал З С У та екс-заступник секретаря Р Н Б О Сергій Кривонос. Одна із помилок останніх півроку – те, що ми в пресі чуємо недооцінку противника і нам подають інформацію, що проти нас воюють одні алкоголіки та наркомани. Між тим, щоб його знищити, ми маємо мати підготовленого, навченого, озброєного українського воїна, який чітко знає, як знищувати ворога. триста тисяч вони відмобілізували і ще спроможні відмобілізувати ще й триста тисяч, і півмільйона, зазначив він. За словами Кривоноса, не треба недооцінювати спроможності ворога. Ми побачили, як вони чітко використовують свою тактику завалювання нашої території власними трупами. На певних ділянках це дає результати, що вони, не рахуючись втратами, кидають стільки живої сили, що у нас або не вистачає боєприпасів, або кількості зброї, щоб їх знищувати. Краще розуміти, що ворог буде наступати, мобілізовувати і вчити своїх людей. Нам треба готуватися до затяжної війни, і вона не скінчиться в лютому чи березні двадцять третього року, підсумував генерал. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.